Підкорив не один басейн Європи і, уявіть собі, наосліп. 30-річний Василь Закревський з Броварів змалку втратив зір, але не віру в себе. Він перший у світовому рейтингу з паратріатлону. Це вид спорту, в якому атлети плавають, бігають і їздять на велосипеді. З тим, у кого непереборне бажання перемагати, спілкувалася Ганна Айзенберг.
На цих торішних кадрах Василь Закревський у Женеві перемагає. Того разу його, тріатлоніста, наздогнати не зміг жоден спортсмен. Хлопець виявився одночасно кращим в Європі плавцем, велосипедистом та бігуном. Високий, худорлявий, сором'язливий. Спортсмен зі світовим ім'ям. Людина, що з дитинства живе у суцільному мороку. Через травму хлопець повністю втратив зір.
Давали гарантію 99%, що він буде бачити. Да, зробили, що він бачить. А тоді постепенно перестав він бачити. Зрение почало падати, і все.
Ті часи згадує з жахом. Каже, 2 роки сидів удома, як у тюрмі, але мав час збагнути, чого він хоче від себе та від життя.
Осознал о том, что нельзя дома сидеть, нельзя замыкаться в себе, нельзя думать, что все, что попало, и надо наоборот что-то делать.
Так в його житті з'явилось плавання. Стати найліпшим в світі він не зміг. Але не те, що не здався, а навпаки, вище підняв для себе планку.
В плавании нужно иметь талант. Кроме того, что упорство, настойчивость, нужен еще талант. Ну, как такового большого таланта в плавании не было, потому что начал заниматься поздно, в 20 лет, но очень настойчивый, упорный. И мы решили попробовать более тяжелый вид спорта.
Вже 5 років Василь професійно і переможно займається тріатлоном. В його кімнаті під сотню кубків та медалей.
Медали. Но я их не считал, их более 70-80, где-то так. Из них основные около 20 это международные.
Спортом, каже, не заробиш на життя, тому працює масажистом. Став чемпіоном і тут, на всеукраїнському рівні.
Целью массажа слив является расслабление, наполнение новой энергией, легкостью и свежестью.
Улюбленою справою береться навіть після виснажливих змагань.
Ты вот это отбегал, отплавал, еще и массаж пришел делать, а?
Конечно, надо же вам помочь своим.
Ну давай, давай.
Як йому буває важко, знають найближчі люди. Знають та пишаються ним.
Ой, який він бідний. Я кажу, ні, він не бідний. Бідні є тиє, які вони з руками, з ногами. О, себе вони не знають, куди притулить.
Між спортом і роботою він ще й знаходить час для волонтерства, навчає людей із вадами зору бачити світ руками на дотик.
Я каждый раз планку эту ставлю выше для себя и пытаюсь к ней дотянуться. Когда дотянулся, потянулся, иду дальше.
Анна Айзенберг, Сергій Хоменко, програма «Вікна», СТБ.